У світі, де інформація стала зброєю, а шахраї полюють не лише за грошима, а й за свідомістю, на захист українців стала кіберполіція. Сьогодні про те, як один із спільних проєктів поліції та волонтерів під назвою «BRAMA» допомагає захищати наш інформаційний простір від фейків, дезінформації та шахраїв. Ми відкриваємо правду про цифрові пастки.
Вітаю вас! Ми щодня стикаємося із шахрайством у мережі у різних його проявах. І мова не лише про шахрайські дії, пов'язані з наміром заволодіти чужими коштами. Мова також і про цілеспрямований обман, маніпулювання думкою. Це все використовують сучасні шахраї для підриву довіри до державних інституцій, поширення е, панічних настроїв, ведення антиукраїнської пропаганди через проросійські медіаканали, а також і для збору інформації про українців. Так би мовити, обман та шахраювання спрямовані на заволодіння людською свідомістю. Як на мене, заволодіти свідомістю – це набагато страшніше, ніж заволодіти чужими грішми. Кіберполіція не лише реагує на такі виклики, а й створює сучасні інструменти для боротьби з ними. Одним із них є проєкт «BRAMA», який вже став справжнім щитом у кіберпросторі. Про його створення, діяльність і результати сьогодні поговоримо зі старшим оперуповноваженим з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій Управління протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Артемом Яворським. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю.
Пане Артеме, перш ніж перейти до головної теми нашої сьогоднішньої розмови, я хотіла би вас запитати, з якими заявами про шахрайство найчастіше йдуть громадяни до кіберполіції?
Станом на даний час люди звертаються до кіберполіції із наступними видами шахрайств, такі як продаж неіснуючих товарів, фішингове посилання, оренда, винайм житла, фейкові донати, тобто які ми донатимо, дуже часто зараз збирають на допомогу З С У.
Я вас попрошу зараз трошечки розшифрувати для наших глядачів, можливо, хтось ще не знає, бо нас дивиться різна категорія людей, що таке фішингові посилання?
До прикладу, є посилання на там, будь-який маркетплейс. Фішингове посилання максимально наближено схоже, але є там є свої якісь,
Відмінності, так, якась літера, крапочка, так.
є свої відмінності. Коли людина переходить за даним посиланням, мета шахрая до, достати логін та пароль е, та м, реквізити банківських карток.
Тобто, фактично, фішингові посилання – це ті, які дозволяють шахраям заволодівати навіть не нашими коштами спочатку, а нашими персональними даними, логінами, паролями, які в подальшому, можливо, дадуть доступ і до наших банківських рахунків.
Так.
Дякую вам і хочу сказати, що я спостерігаю за розвитком сучасних шахраїв уже не перший рік, відслідковую їхні схеми. І що я бачу, що за останні роки шахраї перейшли в онлайн-формат. І це стосується не лише якихось складних шахрайських схем, коли створюють під якусь схему спеціальні сайти, як ви щойно сказали, іноді навіть наймають штат людей, які працюють, обдзвонюють потенційних жертв. А навіть і такі банальні, так би мовити, старовинні види шахрайства, як псевдоворожки, гадання, якісь провидиці. Вони зараз всі успішно перейшли в онлайн і доволі часто можу спостерігати навіть деякі такі трансляції у соціальних мережах. І, власне, тут я якраз би і хотіла перейти до, до основної теми, заради якої запросила вас у студію. Розкажіть нам, будь ласка, про проект «BRAMA». Я знаю, що це спільний проект кіберполіції і волонтерів, який започаткувався, скажімо так, із початком повномасштабного вторгнення до України. І навіть не будучи фахівцем у сфері кібербезпеки, я розумію, що якщо зараз шахраї переходять в онлайн, то з ними треба боротися їхніми методами. Ми вже не можемо працювати так, як працювали раніше. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося? Як виникла взагалі ідея створення цього проекту? В чому його суть?
Проект «BRAMA» був створений як платформа по боротьбі з наркотиками у Telegram з самого початку. Проте після початку повномасштабного вторгнення проект пройшов ребрендинг та розширив свої, скажімо так, рід, рід зайнятості у таких важливих темах, як боротьба з російською пропагандою, дезінформацією, блокування протиправного шкідливого контенту і так далі.
Тобто зараз такий більш широкий і актуальний спектр функцій. А яка роль кіберполіції у цьому проєкті?
Кіберполіція вийшла так, що вона об'єднала волонтерів у створенні даного проекту, який над станом на даний час допомагає боротися із російською пропагандою, дезінформацією, поширенням протиправного шкідливого контенту та допомагають людям правильно користуватися мережею інтернет.
Ну, давайте ми зараз глядачам на екрані покажемо коротенький ролик про те, як саме виглядає ось цей проект, щоб вони могли відрізнити його серед безлічі інших інформаційних ресурсів і каналів.
Соціальний проект «BRAMA», створений волонтерами за підтримки кіберполіції України, націлений на очищення інфопростору від російської пропаганди та дезінформації.
Чому така цікава назва «BRAMA»?
Ну, дивіться, BRAMA, от з чим у вас асоціюється слово BRAMA? Правильно, з воротами.
Так, це якийсь портал в якийсь світ.
Людства ворота несли важливу таку функцію, як захист. Так і BRAMA наша несе захист в інформаційному полі.
Дуже цікава концепція. А на яких е, платформах, програмах, можливо, на сайтах, ресурсах працює цей проект? Тому що я зустрічала особисто його у Telegram як канал. А де ще є в інших ресурсах?
Проект BRAMA працює на таких платформах, як месенджер Telegram. Є бот, який зберігає, накопичує посилання шкідливі, які в майбутньому потрібно заблокувати. Також у месенджері Telegram наявна спільнота BRAMA, де висвітлюють дані посилання з шкідливим контентом, з пропагандою, з російською дезінформацією, в які учасники даної спільноти об'єднуються та спільно блокують. Проте можу повідомити, що останнє слово, скажімо так, все рівно за адміністратором того чи іншого ресурсу, на якому було розміщено даний матеріал.
Тобто кіберполіція не може зайти на ресурс і заблокувати, так, якийсь шкідливий контент. Вона звертається до адміністратора, наводить докази, так, і просить заблокувати. Так, так працює система?
Ні, не так. Працює воно наступним чином. Будь-який обліковий запис блокується, якщо є там та чи інша кількість скарг. Так створено, що учасники даного проекту об'єднуються, разом відсилають скарги на той чи інший матеріал, після чого адміністратор того ресурсу, де розміщений цей матеріал, бо він приймає рішення на то, чи блокувати його чи ні. Скажімо так, чим більше скарг, тим більша вирогідність того, що дане посилання буде заблоковане. Також проект BRAMA є у Viber, в соціальних мережах, таких як Instagram та Facebook.
Ну, це дуже важливий нюанс, тому що навіть досить часто мені особисто пишуть приватні повідомлення люди, дають якесь посилання на шахрайські якісь сторінки, на фейкову інформацію і просять, нехай поліція заблокує. І тут я намагаюся їм пояснити, що в поліції немає чарівної якоїсь такої кнопочки, які вони можуть заблокувати будь-яку інформацію. Це має об'єднатися спільнота, яка має скаржитися одночасно, щоб власник ресурсу так зрозумів, що щось з цією інформацією не так, що вона заслуговує на те, щоб бути заблокованою.
Так, ви вірно відмітили, що поліція дані, дані посилання не блокує. Дане посилання перевіряється департаментом кіберполіції спільно із волонтерами, після чого воно опубліковується, наголошую ще раз, у месенджері в Telegram, де всі учасники об'єднуються та разом відправляють скарги, і після чого в даний, даний ресурс заблокований.
А, тобто, якщо, наприклад, я знайшла якесь посилання на чергову шахрайську схему, ну, це може бути, ну, наприклад, допомога усім українцям від президента чи від Європейського фонду. Я можу прислати вам цю інформацію, так, поскаржитися, що ось такий-то ресурс поширює таку фейкову інформацію, перевірте її, будь ласка, і вживайте якихось заходів, так? Це я як користувач просто, я зараз не кажу як про поліцейський, я як користувач, я можу це зробити?
Ви можете відправити дане посилання в Telegram-бот. Знайти його дуже просто. У месенджері Telegram є чат, є Telegram-спільнота BRAMA, в описі якої є даний бот. Ви можете відправити дане посилання про будь-які шахрайські схеми, на які ви наткнулись в мережі інтернет, після чого департамент кіберполіції разом з волонтерами його перевірить. Якщо там дійсно є якась неправдива інформація, воно буде висвітлене у чаті BRAMA.
Отже, до наших глядачів хочу звернутися і проговорити ще раз цю схему. Якщо ви хочете допомогти у боротьбі з шахрайствами, у боротьбі з фейковою інформацією, з дезінформацією, якщо ви бачите якесь підозріле оголошення, повідомлення, якими наразі, на жаль, кишить наш інтернет, ви можете зробити дуже добру справу, скопіювати це повідомлення, посилання на нього, знайти у Телеграмі спеціальний чат-бот, який так називається BRAMA, так само, так? Знайти цей чат-бот, його дуже легко знайти, відправити в нього посилання на цей фейковий матеріал або шахрайську схему, і далі вже працівники кіберполіції спільно з волонтерами перевірять цю інформацію, якщо вона дійсно фейкова, тоді саме у телеграм-каналі буде опублікована відповідна стаття про те, що ось є нова така шахрайська схема, ми спростовуємо цю інформацію, будь ласка, будьте уважними і поширте інформацію про це серед своїх друзів. До речі, я дуже часто користуюся сама Брамою, заходжу і фактично щодня майже бачу повідомлення про якісь ось такі нові шахрайські схеми. І це можуть бути різні. Останнє було це і фейкові листи від податкової інспекції, які спонукали зайти, оновити якісь дані. Я так розумію, що це якраз мова йде про ці фішингові посилання, так, що під виглядом податкової інспекції, я навіть майже дослівно пам'ятаю зміст цього листа, де мені потрібно було зайти, оновити свої дані, щоб мене не оштрафували. І внизу прикріплене посилання, начебто на сайт податкової інспекції, куди я мала би перейти. Але я вже навчена спілкуванням з фахівцями з кіберполіції, звірила все буквально до крапочки, і дійсно виявилося, що дуже схоже, але все-таки одна літера відрізняється, і я могла стати жертвою шахраїв. До речі, я хотіла запитати, а зараз поширені, скажімо так, шахрайства не просто такі, які раз і забрали кошти людей. Да? Зараз більше поширені навіть шахрайства, які спрямовані На заволодіння інформацією. Навіщо це шахраям? Навіщо їм наші персональні дані?
З метою використання даної інформації у побуті.
А яким чином вони можуть використати цю інформацію?
Наприклад, якщо от вас викрали сесію Telegram, так, її можуть так, від вашого імені позичати гроші, просити милостині у ваших знайомих, проаналізувавши всі повністю дані, там ваші листування, з ким ви спілкуєтеся, подивитися, чи є якісь групи там робочі, е, там, до прикладу, О С Б Б. І від вашого імені написати в даний чат, що от я отримала там допомогу від держави, дуже класна річ, рекомендую. Е, зрозуміло, що люди, які не обізнані, перейдуть по даному посиланню і буде от неприємна така ситуація.
До речі, бачила недавно таке повідомлення <laughs> у чаті О С Б Б, і один з сусідів написав, що дійсно його месенджер його дружини зламали, розсилають таке повідомлення. І тут, ви знаєте, шахраї, бачите, проявляють таку вигадливість, тому що одразу заволодіти моїми коштами – це обмежена сума коштів, тому що в мене е, на картці може бути навіть незначна сума. Так? А якщо від мого імені е, розсилати повідомлення, то є шанс назбирати е, набагато більше коштів від тих людей, які мені співчувають. Тому е, ми кожного разу наголошуємо у своїх програмах, що будьте уважними до будь-якої інформації. Якщо у вас родичі просять терміново перерахувати кошти, допомогти, то перше, що потрібно зробити, це не бігти до банкомата, перераховувати кошти, а зателефонувати тій людині, яка начебто потребує допомоги. І навіть якщо ця людина одразу не бере слухавку, не варто панікувати, тому що вона може це робити з різних причин. Зателефонувати до близьких, рідних, до якихось знайомих, які можуть прояснити ситуацію. Тому що, ще раз повторюсь, так як ви сказали на початку, що, на жаль, це найпоширеніші види шахрайств, якраз ті, які спрямовані на заволодіння персональними даними з подальшим маніпулюванням і використанням цих даних на свою користь. Скажіть, а як перевіряється інформація, яку надсилають користувачі? От я знайшла оголошення про державну допомогу, вам надіслала. Що далі відбувається з цією інформацією?
Ну, дивіться, дана інформація перевіряється, так як я вище сказав, департ... працівниками департаменту кіберполіції та волонтерами.
Тобто це співпраця з іншими установами. Чи як це?
Так, це все моніториться, все перевіряється на наявність фейка.
До речі, це ще один важливий нюанс, про який я завжди розповідаю, що інформацію потрібно завжди брати з перших джерел. І навіть ми можемо е, самостійно перевірити. Якщо мова йде про якийсь фонд, зайти на офіційний ресурс фонду. Якщо про державну установу, знову ж таки заходимо на ресурс державної установи.
Ну, до прикладу, якщо, наприклад, ви також бачите, зараз є такі випадки, коли збирають там допомогу на лікування тієї чи іншої людини. Не треба поспішати і перераховувати зразу кошти. Можна, якщо ви не знаєте даної особи, можна просто скопіювати, наприклад, до, до прикладу, це, це посилання, це фото, цю фотографію і вставити її в Google. І перевірити, чи є наявність дубліката. Може, ну, там дубліката, чи там просто соціальні мережі даної особи. Бо не є виключення, що шахраї могли цю фотографію просто, скажімо так, поцупити у когось у соціальних мережах.
Ну, мені здається, що зараз, напевно, і цупити не треба, тому що якщо в соціальних мережах переглянути стрічку, то ми бачимо дуже багато фото, створених за допомогою штучного інтелекту. І якщо бути неуважним, то дійсно можна свої кошти відправити не на якусь хорошу справу, а прямісінько у гаманці шахраям.
Проект «BRAMA» на постійній основі висвітлює різ-, різноманітні шахрайські схеми, як-, якими користуються шахраї у себе в листуванні, щоб люди бачили і були обізнані та безпечно могли користуватися мережею інтернету, не попадати на крючки шахраям.
Ну, але я хотіла би ще наголосити, що все-таки одна з найважливіших цілей BRAMA – це боротися з фейками. Тому що фейки – це той самий обман, те саме шахрайство, але воно може мати набагато більші наслідки, ніж дії одного якогось шахрая. Тому що, як сказала на початку, ось створення цих фейків, особливо нашими недобрими сусідами, воно спрямовано на підрив довіри до органів державної влади. І саме от за це я хотіла би подякувати тим, хто працює в цьому проєкті, хто його ініціював, тому що в наш час інформаційна підкованість людей дуже важлива. Вони мають бути обізнаними у всіх таких нюансах. І я навіть вже родичів своїх старшого віку навчила користуватися, до речі, вашим ресурсом і не реагувати на якісь жахливі новини, тому що вони можуть бути і фейком, спеціально створеним для того, щоб людей загнати у панічні настрої. Скажіть, наостанок, як ви бачите майбутнє BRAMA після завершення повномасштабного вторгнення?
Після закінчення повномасштабного вторгнення будемо надіятися, що проект «BRAMA» залишить своє існування та буде працювати на також важливими такими ситуаціями, як, до прикладу, продаж наркотиків в Telegram або в мережі інтернет, булінгу та тощо.
Ну, я думаю, тут коло таких повноважень <laughs> може бути необмеженим, тому що ми маємо визнати, що ми живемо всі в інформаційному просторі. І навіть коли закінчиться війна, все одно ми будемо жити в інформаційному полі, в якому будуть існувати фейки, будуть люди, яким буде вигідно породжувати ці фейки. Я вважаю, що цей проект буде, можливо, в дещо відозміненому форматі, але потрібен нам і надалі. Артеме, дякую, що відгукнулися на запрошення прийти у нашу студію. Сподіваюся, ви будете тут частим гостем і будете розповідати нам про те, що відбувається у нашому кіберпросторі.
Дякую вам за запрошення.
BRAMA – це не просто технологічний проєкт, це спільнота людей, які щодня борються за очищення нашого інформаційного простору від зловмисників та правду в інформаційній війні. Кожен з нас може стати частиною цього захисту, достатньо повідомити про фейк чи шахрайство через телеграм-бот BRAMA або сайт stop fraud крапка gov крапка ua. Бережіть себе і свої дані. Це була програма «Шахрайство. нет». До зустрічі!